Я абсолютно нормальна людина, точніше сказати, був. Дитинство було як у всіх, батьки, друзі, навчання, і я не був надто вже товариським, як деякі хлопці, але й замкнутим мене назвати було складно. Але ви знаєте, багато чого змінилося. Я спробую розповісти про той вечір, коли це сталося. У батьків була дача, зовсім недалеко від нашого міста. У мене багато теплих спогадів було пов'язано з нею, і тепер саме це ранить мене найбільше. Дачним селищем пройшла хвиля крадіжок, злодії забиралися до будинків, які тривалий час були порожніми, і виносили все, що можна було продати, від побутової техніки до металобрухту і солінь. У моїх батьків не було часу наглядати за дачею, тому вони попросили мене зробити це. Усе відбувалося влітку, і я із задоволенням поїхав у селище, взявши із собою ноутбук. Інтернет, звісно, у таке місце ще не провели, але й без нього ноутбук залишався чудовим джерелом розваг. Я дуже чудово провів вихідні, сидячи у дворику, читаючи на ноуті книжки, які я спеціально скачав для цієї поїздки. Увечері я зайшов у будинок і увімкнув світло в кімнатах, щоб його було видно здалеку. Потім я замкнув двері і перевірив, чи зачинені всі вікна. Перспектива зустрітися зі злодіями, які забралися в будинок, вирішивши, що світло залишили спеціально, щоб будинок здавався населеним, мене мало приваблювала. Коли настала ніч, я піднявся на другий поверх у спальню. Почитавши наостанок, я ліг спати, і я не пам'ятаю, скільки я проспав, і скільки минуло часу перед тим, як мене розбудив стукіт у двері. Це не був стукіт, який сповіщав мешканців будинку, що хтось хоче увійти, ні. Цей стукіт був якийсь тихий. Знаєте, це злякало мене. Я одразу згадав про злодіїв, які орудують у селищі. Я спустився до дверей. Стукіт повторився. Хтось дуже дивно стукав у самий верх дверей. Мене це миттєво налякало. І я вирішив не розглядати у вікно цих гостей. Вічка у дверях, що характерно для дачного будинку, у нас не було. Постоявши трохи і нарешті списавши стукіт на свою уяву, що розігралася, Я почав підніматися в спальню, але стукіт повторився, причому дуже виразно. Тепер стукіт виходив від вікна, хтось стукав по ньому, причому так само, як і в двері, в самий верх. Це було дуже дивно. Вікна були великі, розташовані досить високо над землею. Жодна людина не змогла б дотягнутися. Стукіт припинився. Я завмер на місці. До вікна підходити не став. Воно було щільно завішене, але світло проникало крізь фіранки. Я піднявся в спальню. Через деякий час я почув той самий стукіт. Але тепер він був лівіше за вікно, він лунав зі стіни. Я не став спускатися і вімкнув ноутбук, щоб трохи заспокоїтися. Цей тихий стукіт лунав через лякаючі однакові проміжки часу, і щоразу він був лівіший від того місця, де звучав раніше. Я трохи заспокоївся і перестав звертати увагу на стуки. Хто зна, через що він. Можливо, якби тут зараз був мій батько, він, напевно, б пояснив стуки осадкою будинку, якому пора вже міняти фундамент. Але коли стукіт пролунав у вікно моєї спальні, я не на жарт злякався. Тремтячими руками я відклав ноутбук і, зібравши залишки сміливості в кулак, вдивився у вікно. Нічого. Можливо, це тривало всього хвилину, але для мене вона тривала цілу вічність. Потім стукіт повторився з більшою гучністю та інтенсивністю, і знаєте, від цього стуку моє вікно розбилося. Відразу після цього стукіт перейшов на інше вікно. Я вже не міг заспокоїтися, до горла підступив клубок, ноги перестали мене слухати. Я почекав, поки стукіт піде далі, спустився вниз. Там, як мені здавалося, було безпечніше, стуки не припинялися, і в мене виникло враження, що якась неприродно величезна розумна істота ходить навколо хати і обстукує її, ніби шукає щось. Ця істота вже майже обстукала весь будинок до периметру, наближаючись до дверей. Обійшовши будинок, щось заскребло у двері, як собака чи кішка, яка хоче, щоб її пустили додому. Тільки кішка розміром із людину. Я й не думав підходити до дверей. Цікавість давно поступилася страху. Досить швидко всі ті звуки у двері та у вікна припинилися. Я ще довго сидів на сходах, не в силах ворухнутися. В результаті я просто заснув. Я спав дуже довго, прокинувся тільки опівдні, якщо вірити настінному годиннику. Я піднявся до своєї кімнати, дещо осмілівши від яскравого сонячного світла. Воно проникало в розбите вікно, і від цього в мене виникли, м'яко кажучи, змішані почуття. Я радів, що настав день, але було не дуже приємно усвідомлювати те, що сталося, і це був не сон. Потім я почув шум, що виходить із сусіднього будинку. Туди приїхали наші сусіди.
Підбадьорений людським товариством, нехай дещо віддаленим від мене, я спустився вниз. Виявилося, що й тут скло у вікні розбите. Решітка, яку кожен дачник ставить на першому поверсі для захисту від злодіїв, була погнута. Ви знаєте, потрібна досить нелюдська сила, щоб погнути решітку, а фіранки були просто порвані на клапті і валялися на підлозі. Після цього в мене знову почали тремтіти руки. Я відчув, що не можу більше перебувати в цьому будинку. Відчинивши двері і вискочивши на веранду, я наступив на щось. Прибравши ногу, я машинально підібрав те, що здалося мені якоюсь махровою, сірою в чорну смужку ганчіркою. Я спочатку не зрозумів, що це взагалі таке, але після деякого вивчення я з жахом дійшов до висновку, що це був пухнастий котячий хвіст, з якого стирчав хребець, наче хтось із нелюдською силою висмикнув його з бідної тварини. З пригніченим криком, хрипом я відкинув хвіст від себе подалі. Прийшовши до тями, я обернувся і глянув на двері, тому що в них теж крябали. Весь низ дерев'яних дверей був повністю подряпаний, досить глибокими слідами пазурів. Вгорі, там, де у квартирних дверей зазвичай розташовується вічко, щось блищало. Я придивився і впізнав у блискучій штучці котяче око. Ось тут мені стало капітально погано. Я зійшов із веранди. На мене навалилася втома, ніби я взагалі не спав. Озирнувшись, я одразу помітив ще дещо. Стежкою, яка вела до нашого дачного сортиру, проходила борозна. Вона була глибока, місцями виривала клапті землі з протоптаної стежки і, злегка звиваючись, вела до туалету. Тремтячими руками я потягнувся до лопати, притуленої до веранди. З лопатою я відчув себе захищеним, але нерви мої були на межі. В мене був такий поганий стан, їй богу. Якби зараз до нас зайшла наша сусідка, та ще й непомітно, а хвіртка справно змазана олією і не скрипить. А стосунки з сусідами в нас добрі, тому всі ходять без церемоній. То я б метнув у неї лопатою, навіть не замислюючись, тому що нерви в мене були на межі. Озброївшись, я попрямував до сортиру, слідуючи борозні. Тут я відчув запах, якого тут бути не повинно. Ні, це не той сморід дачного сортиру, який можна приглушити, затримавши дихання, для того, щоб можна було зробити свої справи. Це був їдкий, солодкуватий, нудотний запах розкладання, дохлятини. У міру наближення сморід посилювався.
Двері в кабінку були прочинені, а борозна, що вела мене, закінчувалася ніби стрілкою, яка вказувала на сортир. Я помітив, що біля входу в кабінку лежить щось сіре у чорну смужку, і щось мені підказувало, що від тільки однієї дохлої кішки того убивчого смороду, який виходив з боку кабінки, виходити не може. В мене вже почалася блювота, я не міг більше це стримувати. Придушивши наступні напади, я кинув лопату, розвернувся і побіг з ділянки геть. Я вже не пам'ятаю, як я опинився в автобусі. Я не забрав із собою нічого, що взяв із собою на дачу. Я приїхав додому і пообіцяв собі, що більше ніколи не буду повертатися на це жахливе місце. Батьки, побачивши мій вираз обличчя, нічого не стали питати, а тільки з'їздили через кілька днів на дачу і забрали звідти мій ноутбук. Як не дивно, вони сказали мені, що будинок обнесений злодіями не був, а відповідь на запитання про будь-які виявлені дивацтва була негативною. Я не став розпитувати їх далі, а ноутбук за першої нагоди подарував другу. Знаєте, відтоді я часто відчуваю запах дохлятини там, де його немає і бути не може. Я не можу нормально їсти, особливо м'ясо, для мене воно пахне так само, як те, що висіло на порозі дачного сортиру того дня. А ще відтоді я терпіти не можу котів поруч із собою. Я став досить погано спати, і ночами мені сняться кошмари, іноді мені здається, що я божеволію. Я маю всього декілька питань. Що трапилося тієї ночі? І хто туди приходив?